Церква Божа, у нас є брат Саша, наш друг, брат в Христі, який приїхав теж, також з фронту. Розкаже нам про події, які там відбуваються. І, Саш, ми тобі як церква співчуваємо твоїй втраті. Брата мама померла. І це, ну, важко переживати. Я, я розумію це десь. Ми молимося за тебе. Господь тебе втішає. Можеш.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, по-особливому приємно відчувати оцю Божу присутність в такі часи, коли тобі, мабуть, навіть важко говорити. Ось. Але Бог по-особливому втішає. Знаєте, кожен раз розумію, коли мені Бог дає можливість спілкуватися з військовими, і ти десь втішаєш. Ну, там в нього загинув брат, друг, в когось батько загинув на війні, в когось на руках. І ти йому кажеш, тримайся, знаєте. От я за ці дні дуже часто прочитав і почув слова «тримайся». І є дуже багато людей, які не знають, за що триматися. І я так вдячний Богу, знаєте, за те, що у мене є за кого триматися. І я відчуваю реально оцю просто його присутність за те, що він допомагає по-особливому. У мене є дві менші сестри, і знаєте, є з чим порівняти. Вони е, не мають таких стосунків з Богом, як я. І їм важче набагато. Дуже дякую за ваші молитви, за те, що ви молитесь. Сьогодні ми вранці з ними зустрілись, приїхала сестра за кордону. І ми сьогодні вранці зустрілись, були в квартирі, там, де мама проживала. І ми фотографії передивлялися. І ми просто, знаєте, ну ми реально зрозуміли, що ну, ми з мамою прожили дуже гарне, щасливе життя. І ми в кінці говорили про е, те, що мама читала Слово Боже. Недавно Бог дав мені зустріч з нею, і таку зустріч ми їхали, я їхав на Рівне, там семінар, я взяв її з собою на Рівне до її рідної сестри. Сьогодні якраз та сама сестра мені дзвонила і дякувала, що я її привіз до, до неї, що вони попрощалися. І я їм прочитав слова від Іоанна, е, ну, із, із, із Біблії. От моїм сестрам прочитав слова. І я їм кажу, ви знаєте, я вірю в те, що ми е, маємо цю надію. Мама також, колись, коли я прийшов до Бога, ось, вони мене називали, що я змінив віру. Ось. Але знаєте, сьогодні Бог просто по-особливому зробив чудо, тому що я їм реально говорив про те, що ми в цій поїздці з мамою говорили про е, вічне життя. Мама каялась, мама молилась. І ви знаєте, я вірю в те, що Бог зробив це чудо. І Він дав нам цю надію. Я, ви знаєте, сьогодні Як проходячи ці всі такі нелегкі часи, для мене, я розумію, що Господь перед цим давав якісь такі труднощі, мабуть, дивлячись зі сторони на людей, на військових, як їм важко. І я розумію, що Господь мене готовив до цього процесу, який зараз відбувається, сьогодні буде похорона, і я розумію, що Господь мене до цього готовив. Але, знаєте, вроді би ти якось так думаєш, ти готовий, але коли це трапляється, от тобі фізично трохи буває важкувато, просто ну, якось так тіло твоє, от воно скорбить. І коли я знав цю новину, мені було трохи важко, знаєте, але Бог по чуть-чуть, по чуть-чуть, от через братів, через церкву, просто через своє слово почав мене втішати, і по-справжньому мені проходити це все з ним, з його присутністю, це, ну, легко. І я вам, знаєте, хочу засвідчити те, що останнім часом, остання поїздка, я буквально тільки повернувся не так давно, я повернувся з Бах, ну, з Бахмутського напрямку, і там ніч переночував, і практично одразу на наступний день я почав дзвонити до мами. Ось, навіть не ніч, я приїхав три часа там, чи чотири ранку приїхав, їхав вночі, в Одесу приїхав. І на наступний день оце я почав дзвонити мамі і зрозумів, що виключений телефон, почав піднімати там знайомих. І виходить, що приїхала тьотя, вона почала стукати двері, двері не могла відкрити. І це дуже була така важка картина, тому що якось я приїхав дуже втомлений із поїздки, поїздка була дуже такою насиченою. В цей раз Бог дозволив закупити для військових більше сотні нагород, і мені довірили керівництво бригади вручати ці нагороди. І було дуже так багато служінь, дуже багато. Спав мало і плюс їхав в поїздці, знаєте, в якій я давно, давно не їздив вночі. А це була така поїздка, що я поїхав вночі. І приїхавши в Одесу, знаєте, і це якраз перше число, в мене було багато там справ. От, за один день якось так було, ну, телефон практично до обіду він сів, тому що було багато дзвонків. І тут ввечері взнаю про те, що померла мама. І, слава Богу, ми там е, вирішили ці всі питання, але ці питання вони вирішувалися до пізного вечора, там, до десяти вечора, мабуть. І це все в телефонному режимі. І я приймаю рішення, що я буду їхати на е, Шепетівку. І опять, ну, знову в ніч. От. І толком не виспався. Я, приїжджаючи сюди, знаєте, трохи такий був втомлений, але Бог по-особливому якось він так ободряв, допомагав. От просто і ці всі питання, особливо, знаєте, ця е, юридичні тут ці всі справки, так воно якось все так нелегко. Але, слава Богу, ми за один день все встигли. Повністю встигли організувати ці всі похорона. І Бог допоміг, реально дуже сильно проявився. Хочу сказати, знаєте, одне свідчення, яке було в нас на фронті, тому що це по-особливому відчувається Божа присутність серед військових людей, які по-особливому переносять ці всі такі важкі моменти. Ми мали одну із зустрічей в такому приміщенні, може ви чули таке приміщення, бункер. Це старі приміщення ще з, ну, із совдеповських часів.
Там е, ну, таке велике місце, де знаходиться багато людей. І в той час там не було багато людей, там було десь ну, до сотні людей. Ми з ними спілкувались, і ми коли приїхали туди, то там були хлопці, які хотіли, е, чоловіки, які хотіли покінчити життя самогубством. І нас е, ну, якби завели в одну кімнату, і ми там разом спілкувалися з цими хлопцями, знаєте. От. І після цього спілкування вони реально дуже ободрилися. Просто, ну, якось Бог дуже їх втішив. Ми поспілкувалися, гарно обнялися, все класно. У хлопців появився, знаєте, він, він от справжній шанс на життя. Ми багато про що говорили. З нами був капелан один з Америки, він пройшов дві війни, і він працює якби з такими людьми, от, хто якби жити не хоче і так далі. І якраз, от, я кажу, ми вчасно просто приїхали. Ми там поспілкувалися, все класно пройшло. І на наступний день мені хлопці кажуть про те, що в бункер був прильот. І в цей, в цей бункер був такий прильот, знаєте, це ну, велика е, авіабомба, там півтори тони. От вона якраз туди прилетіла, і хлопці, всі, які ми вчора з ними спілкувалися, ось, це було шість часов вечора, вони е, практично всі були там. Може, десь хтось пішов там в столову, ну, але е, командир, якби друг мій, ось, він був в своєму кабінеті за комп'ютером, він там набирав щось, печатав. І він каже, я чую, що типа бах, каже, повертаю голову, і на мене просто падає стіна. І він сидить біля комп'ютера. І його там засипає. В общем, е, ситуація в чому, що е, да, є декілька поранених, там біля десяти, десяти людей, но, но всі живі. Всі до одного живі. Кажуть, там вижити нереально просто. Там, ну я дійсно, я, я, я там скидував в, в своїй цьому каналі, там де ен ес у, там е, на слідуючий день е, росіяни випустили відеоролик, там де Скабєєва розказує про те, що там всі загинули, там були е, НАТО і так далі. Це, це був штаб. Насправді це, це все неправда. От, ну, правда тільки на рахунок того, що там дійсно велика воронка, там дійсно, ну, е, якби багато такого, там все знищено вокруг цією бомбою, там воно все знищено, дерева, все просто повиривало. Але ситуація в чому, знаєте, те чудо, що Господь зберіг життя людей всіх до одного. Для цих військових, особливо для цього командира, це було дуже таке круте свідчення. І я на наступний день я йому дзвоню, і якось я там близько приїжджав біля цієї дружківської лікарні, він там був в лікарні, я приїхав, знаєте, я з ним спілкувався. Я говорю, ти ж розумієш, тебе Бог зберіг. Він каже, да, я після цього випадку, каже, я сто процентів в це вірю. І Бог дав можливість поспілкуватися з його мамою, з його дідом. Ми також молилися. Це вже коли я приїхав в Одесу, тоді це було там один день. Ви знаєте, це реально чудеса. Таке ж саме чудо теж е, Там будинок прямо над дорогою, ми, ми їдемо від Дружківки до Констахи, там постійно я приїжджаю, і тут вранці я їхав в неділю, це рівно неділя. На минулій неділі я їхав там привітати командира, вручити йому нагороду. І я дуже спішив, тому що мені треба було вернутися на одинадцяту годину на служіння в, в Дружківку. І бачу просто переді мною на дорозі багато людей, машина, машини стоять. І бачу, що так прямо на асфальті, як типа щось насипано, знаєте. Я ближче під'їжджаю, і я розумію, що справа будинок, який на дорогу стояв вчора, я їхав, він стояв. А сьогодні там просто на місці цього будинку просто здоровенна яма. Ну, така яма, ну, от, ну оця церква туди може поміститися, здоровенна яма. Ситуація в чому, знаєте, якось я туди приїхав, тому що спішив, не зупинився, обратно теж їхав, спішив, я якось бачив цю ситуацію, думаю, ну да, ну, я знаю, що там військові живуть, думаю, може там військові. І знаєте, коли ти їдеш вранці, воно все парує, ну думаєш, там, ну, тіла, знаєте, ну отак от. Але якось потім Бог дав мені зустріч з моїми військовими, які там живуть по сусідньому домі, і я туди приїхав, і потім пішов до сусідів і спитався, що там трапилось. І знаєте, коли сусіди мені розказали про те, що там Бог зробив чудо, я був просто в шокі від того. Там живу, там жи, там жили віруючі люди, сім'я із п'яти людей. Тато, мама, бабушка, дідушка і, е, ну, типа, дочка шістнадцять років. І вони всі в той час були в цьому будинку, з якого не залишилось нічого. Вони всі були в одній кімнаті. І представте собі, їх просто засипало, там мебелью там прижало, там вони покалічені, так. Але вони всі до одного живі. Це, ну, це, це от просто нереально. А це, знаєте, це, це, друзі, це просто, ну, якби в очередний раз нам свідчення про те, що наші молитви Бог чує. Він вмішується, робить чудеса. Так що продовжуйте молитися, знаєте, ну, хлопці по-особливому чують, відчувають Божу присутність. Це те, що ми молимося за них. І це, знаєте, нам, я кажу, таке ободрення, це те, що от я зараз, знаєте, коли ти бачиш реально живі такі чудеса, це живі чудеса. Це не те, що там було колись, це зараз відбувається. Це Бог, він серед нас. То, що брат говорив сьогодні тут на рахунок цього часу, який, ну, він ось уже тут. Знаєте, це правда. Ми сьогодні проходимо такий час, знаєте, і деколи нам от важко представити, що цей час він вже біля нас. Ми можемо в будь-яку секунду, знаєте, навіть сидячи тут в залі, може, наше життя може закінчитись. А чи кожен із нас готовий пройти цей, знаєте, от процес? От. І звідси туди. Чи маємо ми цю надію на вічне життя? І це дійсно. Це дійсно відкладати надовго не можна. Сьогодні це по-особливому. І Бог каже, що в цей час, особливо який зараз, його пройдуть не всі. І я бачу людей, які не хочуть жити. Ото, що розказував Тіма, що бабуся не хоче жити.
Ви розумієте, нам потрібно боротися за здоровий розум. Бог нас до цього готовить, і Він каже, що ми повинні це робити. Нам потрібно з ним спілкуватися, ми повинні шукати цей смисл життя. Це важко пройти. От там, де все гупає, там буває, от неділю посидиш, тобі самому жити вже важко. А тут люди живуть уже п'ятсот днів. Це дуже важко, особливо людям, які без Бога. Тому, знаєте, нам потрібно укріплятися в Бозі і триматися за Нього всім своїм серцем, всією своєю душою. І тільки з Ним рухатися далі. До перемоги. До перемоги в нашій країні над ворогом, до перемоги над цим злом, до перемоги, знаєте, над тим, що Господь, Він тримає наше серце. Так що ми тільки з Богом рухаємося далі. Амінь.
Давайте ми помолимося за Сашу, за служіння його. Вічний Господь, ми Тобі дякуємо за нашого брата, Господь, який є Твоїм слугою, Господь, який свідчить воїнам нашим, свідчить, Господь, людям, які трапляються на його життєвому шляху про Тебе, Господь, дає, посилай, Господь, ту благу звістку, яку Ти, Господь, на всіх полишив. Дякую, Боже, що він може таким чином, Господь, славити Тебе. І ми просимо також, Боже, будь його підбадьоренням, будь його силою в цій втраті, Господь. Слава Тобі за те, що Ти, Боже, з ним проходиш цей шлях, і Твій Дух Святий, Господь, постійно з ним і допомагає йому. Благослови, Господь, його сестер, які в розпачі зараз. Також, Боже, дай для них зрозуміти, Господь, яку надію має Саша, і щоб вони, Господь, питали його, чому так. Благослови, Господь, благослови нашу Україну, наших воїнів. Амінь.
Амінь.